Всім привіт, друзі, з вами я, D dvi sime. Сьогодні будемо грати, грати е, гру кальмара. Це продовження. Перед початком цього відео нажміть, будь ласка, на вподобайку, щоб мене підтримати. І також е, нажимайте на кнопку підписатися, хто ще не підписався. І також нажимайте на дзвіночок, не пропускати мої нові відео. Ну, ви знаєте. І також не забувайте переходити на мій телеграм-канал. Там я постю про с- новості про себе і новості, коли будуть виходити мої нові відео. Ну що ж, друзі, погнали проходити і узнати, пройду я її чи ні.
Feel my own adrenaline, yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah.
Так, ну що, друзі, зараз будемо починати. Так, ось що, ось чуваки. Так, який у мене номер триста сімдесят вісім. Оригінально, однако. Так, зараз будемо починати. Там танцор якийсь. Зараз будемо проходити і узнаємо, пройду я її чи ні. Так, ну що, друзі, зараз появляться чувачки, які нам представлять нову гру. І ще хотів вам е, кое-що сказати. Е, я недавно якось грав у кальмара і пройшов гру кальмара. Да. Ви, і, да, і в мене вже тринадцятий level із-за цього. І цей, коротше, давайте вам розкажу, як я пройшов. Коротше, е, нас, е, ну, коротше, пройшли там всі ігри, там е, червоний, зелений колір, е, там, на- е, там, ну, Далгона, там, далі, там, вроді би, був би цей, притягування каната ми виграли, потім скакалочка я її теж пройшов, а потім у нас було голосування, і там, продо- і там продовжили грати. І у нас було повстання, ну, це, повстання проти цих ігор. А, по, а потім ми з чотирма чуваками, трьома чуваками, цей проходили, е, просто всі просто вбивали кучу охранників, і в кінці, в кінці, в кінці катсцени, катсцени, е, т- ми, типу, такі заходимо до фронтмена, такими так, отак от пушками, там один із чуваків просто до нього підходить, потім стріляє в нього, а потім ми, ми таки виходимо з острова з великими сумками грошей. Потім я, іменно я, сідаю за вертоліт, і просто ми улітаємо із цього острова.
Да, і мені, коротше, дали там усе, усе, багато вон. Вроде би п'ятдесят два з чимось мільйонів вон. І дали оцей, е, цей, Free Power, е, цей, Free Power Spin. Е, да, да, це спін з способками. Мені випав цей самий, самий хреновий, це медик, да, який дає тільки бандаж там кожні двадцять секунд. І ти вроде трохи швидше біжиш на червоний колір і зелений колір. Ну, якось так, друзі. Якось так. Да. Тоді що? Зараз будемо ми проходити цю гру кальмара. Так. Погнали. Так, давайте на всякий випадок візьмемо цю штуку, бо вдруг якийсь челік мене толкне. А я йому в ответ. В ответ. Давайте скіпаємо. О, все, побігли. Побігли. Да, у когось ось. Обережно, обережно. У когось я бачу, там воно є dash. І він вроде би розблокується, коли ти прокачаєш е, швидкість на максимум, тобто на п'ятий level. Так, блін, хочеться мені прочити. Ну, блін, перша прокачка стоїть двісті мільйонів вон. Я, блін, повинен, повинен їх висрати, чи що, блін, я не знаю. Ладно, я хоча б там сімдесят п'ять мільйонів вон добув. Ну, блін, двісті мільйонів! Реально, я повинен, я повинен їх висрати. Що це нереально. Це тупо нереально. Ну, що, дивись, ось, ось, там челік з дешем буде, ось челік з дешем був. Да, десь вони оба з дешами. Ось тут одного челіка, воно дев'ятсот дев'яносто дев'ятий номер, походу на цей. Задонатив оцю штуку. Е, типу ка- кастомний оцей номер, number tag. Оцей. Він собі поставив дев'ятсот дев'яносто дев'ятий. Тому що, да, я думав тільки чотириста п'ятдесят шість, тому що, ну, ігроків так було чотириста п'ятдесят шість. А тут можна ставити аж до дев'ятсот дев'яносто дев'ятого номера. Ну, давайте подивимося. Ось челік нуль п'ятдесят, ось у нього шість побід, ось челік з одним триста п'ятдесят два, чотири побіди чотириста двадцять дев'ять, сто вісімдесят два два. Е, далі оцей, е, ось п'ятий чотириста тридцять вісім, п'ять. Тут теж сто сорок вісім теж п'ять. Ось двісті, кстати, двісті тридцять як у Таноса, шостий, шість. Ось цього челіка, блін, тринадцять, чотириста, чотириста сорок. Ось цього челік ще один дев'ятсот дев'яносто дев'ять, ось сотий. Да, он той старий дід. Ось двісті тридцять дев'ять, ось чотириста двадцять шість один. І все, да? Да, і все, получается. Ось, кстати, у челіка чотириста п'ятдесят шість номер. І прикинь, він виграє. <laughs> Ну, це, я щас.
Мені це не це ладно, це. Так що, усіки вже, ну що, дивіться, осталась ще одна хвилинка. Зараз ми почекаємо і продовжимо. Так, ну що, друзі, ми вже цей е, пройшли. Уже минутку, хвилинку я почекав, у вас пройшло, звісно ж, за пару секунд. Так, зараз будемо проходити Далгону. Так. О, мене челік хоче додати друзі. Ну, давайте добавимо, чого би ні. Може, це мій підписник якраз. То, значить, це він. Чи це може за те, що на level високий? Або хто його знає. Так. Ось сюди цю челіка, ось червона оця форма. Хоча, подожди, тут можна його десь купити же ж, так? Е, чекайте, тут можна ж десь купити же ж, так? Чи ні? Почекайте, а де? Що, як челік, як зробив челік оцей свою цю? Кстати, отут ось типу оці. І тут е, мені хватає, якщо тільки почти, почти хватає на сквідера і все. Ось Тенос, The Chance One, Frontman, тут тоже есть, The Creator, Honeycomb Artist, Маніпуляй, Маніпулятор, Glassmaker, а, стекля... стеклянный е, розробник. О, все, V I P, Game V I P і Rich Мільйонер. А який самий дорогий? Самий дорогий це Rich Мільйонер. А самий дешевий це оцей сквідер. Так, ну що, давайте зараз сфоткаємось. Так, ну тут толкаються, блін. Що, що, що? Ай, не встиг, ладно. Давай сюди, давай сюди. Ай, блін, так що таке? Дайте мені сфоткатись. Все, я сфоткався. Угу. Е, так, хто це не штовхнув, алло? Капець, який наглий. То цей чувак чи це якийсь другий? Так, ладно. Так, друзі, а ну-ка, що тут в мене є емоції? А, тут оцей. Тільки отакий танець.
Hold still!
Це точно не похоже. Це точно не похоже. І стільки тут чуваків, капець. Ось тут танцюй. Так, зараз будемо надіятися, що буде. <laughs> Надіюсь, буде трикутник чи кружочок. Ну, зірка, то ладно. Якщо прикинь, зараз мені падає Мона Ліза, це буде таке, такий прикол.
Ну, бачите, я ж, я ж екстрасенс, я вмію вгадувати все. От сказала, що треба трикутник чи оцей кружочок. Ось мені трикутник і випав. Ну-ка, вирізаємо. А десь я тупо зараз за пару секунд його виріжу і все. Да, вирізали, вирізали. А, ну тоді що ж, давайте, чек- давайте почекаємо, поки остальні прийдуть. У вас прийде, звісно, пару секунд, а в мене хвилина тридцять п'ять секунд. Погнали чекати. О, друзі, дивіться, поки я чекав, дивіться. Охранник. Ладно, все, все, все. Буду чекати нормально. Можливо. Так, все, друзі, я почекав. О, зараз буде. Буде у нас битва. До речі, друзі, е, коли я оцей пройшов оцей, коли я проходив оцей, що я пройшов, я, коротше, знайшов одну цікаву ничку. Да, звісно, воно може трохи видно, но до тебе, можливо, один чувак не залізе. Ну, якщо це, звісно, якщо під кінець прям, ну, все одно. Зараз я буду. Давайте скіпати, чуваки. Все, давайте, ідіть вже. Охранники. Так, тоді давайте візьмемо фанту і бутербродик. <laughs> Або ні, це фа- е, корейська фанта і корейський бутербродик. Давайте, давайте. Е, е! Я хотів штовхнути, а вона йде мене. Давай, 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 давай. Та що ж таке? Чому ж піти? Погнали по вилку? Вже збігає, давай. Давайте мені, давайте мені вилочку і кімбаб. Або кире- е, корейський хот-дог. Або корейську шаурму. Хоча, блін. Давай все зробимо всі. Візьму корейську фанту і корейський бутерброд. Під назвою оцей оні... Онігірі. Чи оніджірі, коротше. Тепер дивіться, йдемо сюди, до цих е, ліжок. Тепер йдемо сюди. І ось о, все. Все. Тебе тут ніхто не достане. Тупо ніхто не достане. Тупо все. Якщо хтось буде йти, то сразу його бутилочку не по голові. І все. Дивіться, тупо. Там чуваки отам б'ються, там ховаються в туалетах, все таке. А ось о, ничка прям дуже хороша. Прям дуже хороша ничка, і тупо ніхто не замічає. Дивіться, там реально отам всі отвлечені там на других чуваків. Ну, хоча, звісно, якщо буде там якийсь дру- другий чувак просто шукати яку жертву, то буде дивитися в центрі, а не на ліж... на ліжках. Іменно не зверху, Надіюсь, буде зверху дивитися, а не знизу. Да, і по цьому дивіться, вже прям непогано пройшло. І реально ніхто ще не підійшов. Там нічого, а ні, не замітив мене. Там якийсь, я бачив, ще чувак, чуваки там зверху. Де, де, де б'ються, б'ються, воно б'ються, воно б'ються, чуваки. Я бачу їх по нікнейму, ось тільки ось я тепер зроблю світло включилося. Капець, уже тридцять, уже тридцять секунд пройшло. Капець, я тут стою собі спокійно. І все. Ну, тупо ніхто не підходить, ніхто. Да, звісно. Господи, я думаю, чу- я думав, цей чувачок уже на мене лізе. Ну ні. Він наверх просто пішов. Де реально ніхто не лізе, ніхто. Де, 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 всі, ну, всі, ну, всі туди переключилися. Е, давайте на другі ліжка, або йдіть в туалети, там багато чуваків. Я знаю. Ти диви, диви, скільки там в центрі. Ох ти, йопересете. Диви, скільки їх там. Жесть. Жесть. Де там якусь магію використовують. Все, капець, десять секунд остається. Все, ви бачите, тупо, яка хороша ничка. Якщо будете грати в кальмара, то просто отут ось вставайте і все. Вас тупо, тупо, тупо не буде тут, тут трогати. Все. І ось тут всі чуваки. Ось, ось там чувак ще був зверху. А ну цікаво, а в туалетах хтось ж був чи ні? Ну, цікаво мені. О, дивіться, тут туалети обновили. Ого. А ну подождіть, так, це ж хлопчачий, дивіться, хлопчачий чи який? Так, доброго дня, я скіпаю. Да, оце, мабуть, дівчачий, а той, походу, хлопчачий. Капець. Так, все, давайте вибираємо перетягнення канату. Ну, звісно, багато вибирають оцей сраний hide and seek. Да, або ж надіємося, що попадеться червоний, або, або якщо випадає синій, то я ще знаю хорошу ничку, де можна заховатися. Да, якщо, звісно, я вже, я, коротше, так скажу, оцю каточку, де я, коротше, де я виграв, я ховався ці нички, і тупо ніхто, тупо ніхто не провіряв її, і я просто пройшов там, просто почекав там три хвилини і все. Я тупо даже не, мене ніхто не трогав, вообще ніхто не тронув, і я просто пройшов оцей hide and seek за синю команду. Да. Ну, е, коли я два рази грав, то мене замічали. Ну, в перший, перший раз прям швидко, прям десь хвилина пройшла, вже замітили. А третя каточка, ну там дві з половиною годинки чи три, і зразу все замітили. Там двоє бігло даже за мною. Тому що реально там тупо, ні- тупо нікому вже типу, всіх повбивали, і осталося там пару, хай- е, пару е, хайдерів е, цих тих, тих синіх команд. І все. В цьому дивіться, дивіться, якщо, с- якщо червона команда, то лучше бігати прям оцими, тому що прям легко, зна- якщо буде, будемо в команді, то прям легко будемо їх знаходити. Бо якщо буде один, то в принципі можна стирити даже. Даже можна когось стирити, наприклад.
Можна когось стирити там, наприклад, е, із жит- і все. І можна просто почекати, до, просто почекати там хвилини і все, ви пройшли. Ой, так, якщо ж я помру, це буде, звісно, обіднувато. Ну, надіюсь, я не помру. О, дивіться, тут ось челік сто двадцятий. сто двадцятий, тільки, звісно, він не дівка, як в серіалі. Ну, то пофіг. Ну, то пофіг, якщо чесно. Ой-ой, тут де танцюй, танцюй. Я теж можу потанцювати. Ой, все, не встиг. Так, давай. Давайте. Давайте, будь ласка, червоний е, шарик. Ні, я ж кажу, я, екс... я екстрасенс, я тупо все знаю. Ви бачите, який я розумний, все знаю. Все. Ось дається мені ножик. Даються нам ножики. Дивіться, і в нас сім хайдерів. Тут ось зверху показується сім хайдерів. І дивіться, якщо у нас буде чітко десь восьмеро чи тупо семеро, то тупо на всіх хватить. Якщо буде більше семери, то все. Тупо і хтось із хайдерів помре. І все. Е, Так, ну що, друзі? Побігли вбивати всіх. Давайте на всякий випадок тут все прочекаю. Отут все я прочекаю. То що вдруг хтось тут бігає, ховається. А ми всіх покромсаємо. Ми всіх покромсаємо. На м'ясо. Тільки ладно, да, самому би когось би знайти і вбити. Тож якщо нікого не вб'ю, то все, я здох. Сразу. Так, це мій. Так, ось ключ. Так, ось ключ. Це хто це? Це хто такий хорошенький у нас бігає? На тобі, чувачок. На тобі. Ти що? Ти що така зараза? Ах ти ж, іди сюди. Іди сюди, зараза така. Куди ти побігла? Куди ти побігла? А ну іди сюди. Диви, яка швидка. А все уже. Швидкість. Ну і бандаж. Нельзя! Нельзя тобі бандаж. Нельзя тобі. Нельзя тобі бандаж. Нельзя! Іди сюди, я сказав. Іди сюди. Іди сюди, я сказав. Іди сюди, я сказав. Тобі нельзя. Тобі нельзя хилитися. Нельзя. Нельзя хилитися, да! Есть, все, я її вбив. Ха-ха, есть, сюди. Все, я, все, я виграв. Все, вот так от їх, на, на, покромсав, вот так от, на. І ще десь там як один раз штовхнув її. І ще, і ще бутилочку, і отак от поплющив фанти.
Перед тим, як, ну, вбив чувачка. Все, друзі, я пройшов. Будем, тепер будемо чекати хвилину сорок п'ять секунд. У вас, звісно, теж пройде пару секунд. Фух, друзі, капець, все, я пройшов цю гру, пройшов. Тепер давайте скушаємо печення. Таке смачне. І корейський бутербродик. Да, смачно, капець. Все, тоді погнали на скакалочку. Let's go. Let's go на скакалочку, let's go на скакалочку. Надіюсь, я не помру, надіюсь, я не помру. Давай, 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 давай. Давай, давай. Блін, жаль, що коли я по цей, коли я пройшов оцей гру кальмара, я не записував. Це трохи жалковато, но якщо, я ну, надіюся, що на цій записі ми пройдемо гру кальмара. І прикинь, якщо буде знову це повстання, і ми пройдемо його. Це буде дуже цікаво. Дуже цікаво. Це повстання. Ось що це двісті тридцятий чоловік, а у нього Тенус. Так. Трохи розімнемось. Розімнялись. Тепер можна. А ну-ка, десь я знаю, тут можна сюди запригнути. А ну-ка, опа. Ух, блін. Так, опа. Чувачок тоже питається. Опа, опа. Ой, да почти, э, почти, почти. Давай, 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 давай. Та я. Та як запригнути? Та капець. Десь тупо не можу. Тупо не можу. Жесть. Ой, тихо, все, запригнув. А, а на кришу. О, я на кришу запригнув. Сюди. Все, дивіться, я буду тут усе тут стартувати. <laughs> Погнали. Е, чого я знизу? Я ж був на криші. О, там якийсь чувак парив. Просто так от по воздуху. Ой. Е, там чувак знову летів. Вони що, чи таке, чи що? Так, все, погнали. Да, я, а, я тепер починаю тут. Так, давайте я поки зараз не буду. Погнали. Хопа! А-а-а, есть. Хопа. Да-да-да-да. Прыжок. Да-да-да-да. Прыгаем. А! Get up, get up. Тихо. Хопа! Да-да-да-да. Ага. Давай, давай, давай. Есть! Все, пройшли. Пройшли ми це. Пройшли ми це гідно. Все, let's go. Я пройшов. Let's go. Так. Давай, чувачок, давай, давай, давай. Давай, всі, ми всі тебе чекаємо, давай. Красавчик, красава. Просто, просто лучший. Лучший друг.
Так. Все, дивіться, дивіться, тут просто далі йдуть секунди просто по десять. І все, зараз воно. Опа, все закінчилось. Усьо. Ну, а то пишуть чуваки No Rebel, типу, не повстання. Тому що вони, походу, вже мають, типу, таку кін- кінцівку. Ну, все, пишуть, ось чел, він пише No Rebel, ок, No Rebel. Подожди, а як запустити No Rebel, типу? Я пам'ятаю, щоб Rebel не запустився, це треба под- продовжити ігри, чи це. Чи як там, чи просто це рандом. Просто рандом якийсь буде. Так, друзі, зараз буде у нас цей стекляний мостик. Надіюся, ми пройдемо його. Тому що, да, можливо, там будуть чуваки, які м- можуть оцей е, стрибати. Оцей. Знаєте, я д- якось недавно грав в Ультрамари, і я дійшов до стекляного моста. І, коротше, там можна було пригати на любу клі- клітку, тобто наліво або направо, без разниці яка. Воно все одно не ламалося, тому що реально просто один челік типу, ду- дуже багато раз пригав, і реально йому було пофіг. Я думав, це може, типу, у нього такий чіт, но ні, це нифіга. Капець, друзі, у нас залишилося шість. Шестеро. Шестеро нас зали- залишилося. І надіюся, ми пройдемо цей е, Glass Stepping Stones. <laughs> Погнали. Ой, ё-моё. Капець, мені реально це страшно мати, тому що реально я не хочу померти на цьому. І семи тридцять. Що цей? А, оцей челік, в нього, в нього тридцять років. Е, старий glassmaker. Що це? Так, чуваки, хто, хто, хто? Or number шістдесят два. А, це, я знаю, це є дід е, з номером шістдесят два. Да, прикинь, якось був челік, він такий, на, на, прострибав, прям все пройшов. Чувак, давай. Juicy Man нуль нуль вісім, давай. Ти чи хто? Дивіться, у нас, кстати, у нас здається дві, три хвилини, на це почти у нас хвилина пройшла. І капець, ми, блін, хвилину взагалі не двигаємось, друзі. Давайте, хто, хто? За таймер. А ми зрозуміли, ну хто із вас? Я ні, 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 я не хочу. Ось, давайте оцей, хтось із вас, тому що все, наприклад, ось, чотириста сорок, е, так, все, чувак іде. Хорошо. Так, все, погнали. Ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой. Челік упав, там челік упав просто. Там челік упав. Так, ось якийсь челик, давайте я попробуємо. Е, не штовхайтеся, будь ласочка. Давайте, ми тільки дві клітки прос- прострибали. Давайте далі. Хто? Опа, все. Давай, чувачок, ти будеш нас вести. Ну штовхайтеся. Чи це... А, це банан, блін, це банан був. Ну ви, блін, криси. Давайте, хто? Та не штовхайтеся, алло.
Капець, друзі! Я випадково на S нажав, і я просто впав. Капець. Це просто якийсь капець. Ёлки-палки. Обалдеть не встать. Ну що, друзі, ми непогано зіграли. Е, блін, да, звісно, я трохи туповато помер, ну, буває, нічого страшного. Е, буду ще знімати ж оцей, як е, гру кальмара. І надіюся, і ми її пройдемо точно. Можливо. Ну тоді що ж, друзі, будемо завершувати. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, нажимайте вподобайку, не забувайте переходити на мій телеграм-канал. Ну що ж, до побачення, друзі мої.
Feel my own adrenaline, yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah.